Після смерті тата, коли я вже коли вже пройшов місяць-два, у мене з'явився неймові... неймовірний біль під правим коліном. Не можу ні стояти, ні вирівняти ногу, ні сісти на коліно. Навіть в лежачому положенні турбує. Так, пані Наталя, вас має турбувати, бо ви маєте бути правшою. А тому, що ви не змогли. Були умови, які називаються «я фізично не змогла допомогти батьку». Це ваше було сприйняття. І коли воно завершилося, у вас почався процес заживання коліна. І тривати він буде не менше чотирьох місяців. Якщо ви будете неправильно робити, обесцінювати себе, то це призведе до того, що цей процес не завершиться. Тому хочете в цьому розібратися, не упустіть свій шанс, нажміть на червону кнопочку. Я вибираю жити. Знаєте, проблем багато. Але, оказується, у кожного у вас є суперсила. Можна і далі боятися. Бути маленьким, бути нікчемним, бути тихіше води, нижче трави. Понімаєте, бути таким, яким хоче від вас соціум, рабом. Но можна бути вільною людиною. І для цього треба інший стереотип мислення. Тому вибір за вами. Червона кнопочка або програма послання у вищій школі в Ютубі.